Так же повелось, що про добробут ветеранів Великої Вітчизняної війни у нашій країні найчастіше згадують, на жаль, лише напередодні 9 травня. Однак у Рівному наближення свята перемоги не змусило міських комунальників навести лад у під'їзді, де живе ветеран. У попередніх програмах ми вже розповідали про цю проблему. Мешканці другого під'їзду п'ятиповерхівки на вулиці Сагайдачного, 2 вже багато років сусідствують із пліснявою та грибком на стінах. Розпочалось усе в результаті протікання загального каналізаційного водовідводного стояка, який працівники ЖЕКу замінили лише до підвального приміщення. До кого мешканці не звертались, у відповідь чули лише обіцянки.
Таке безобразие у нас тримається вже, я знаю, років 20. Оце був у нас магазин внизу, продуктовий. Труби текли, зверху, знизу все оце йшло, і це такий грибок у нас. Ми зверталися до, ще був ЖЕК у нас другий, потім центральний. Приходили депутати до нас. Всі обіщають, обіщали, обіщали і нічого не робиться. Тепер Покровський у нас уже третій. Те ж саме приходили депутати, розмовляли, говорили, обіщали. І це отак, цей під'їзд так і стоїть уже стільки років.
Вдруге, завітавши до будинку, ми побачили послання для мешканців від комунальників, написане крейдою на стіні під'їзду. Платіть квартплату, буде ремонт. Натомість у першому та третьому під'їздах працівники ЖЕКу таки зробили ремонт. Однак мешканці другого під'їзду налаштовані рішуче.
В ході, так би мовити, нашого маленького розслідування ми дійшли висновку, а також зі слів мешканців можна сказати, що даний під'їзд має найменшу заборгованість, але чомусь ремонти, поточні ремонти конструктивних елементів, сходових кліток були проведені в першому та третьому під'їзді. Другий під'їзд, де обвалюється штукатурка, де грибок, тому що вони мали проблему з протіканням каналізаційної труби. Цей під'їзд просто не йде ЖЕК абсолютно на зустріч своїм споживачам. Вже був складений одним із споживачем даного під'їзду акт претензія і готується позов до суду.